Привіт, друже. Скажи чесно, ти вже просто перестав вірити в проекти GTA з України, еге ж? Бо всюди одне і те саме, тільки назви міняють, а всередині пусті інтер'єри, пластмасові машини, економіку, як завжди, штормить, а функції — це картина без дій. Так, я тебе розумію, бо я був там сам. І знаю, що ти зараз думаєш. Ага, ще один сервер, який скаже, що він кращий за усіх. Але стоп. Бо КраймЛенд якраз таки нічого не каже і не обіцяє. Він тупо бере і робить. В той час, коли інші щось там планують роками, ці хлопці за місяць випускають те, що решта навіть повторити не можуть. Тут не треба уявляти функціонал, він дійсно є. Тут не треба прикидати, що машина ламається, того що вона дійсно ламається, або вдавати, що міст працює, того що міст реально працює. Тут не потрібно мріяти про свій ексклюзивний інтер'єр, адже житло має і цю систему. І поки ти скролиш цей відос і думаєш, що це чергова історія, хтось в Діскорді забирає свої бізнеси, житло, унікальне авто та ранній вхід. 25 числа ми відкриємо сервер не тому, що надо, а тому, що нарешті вже є що показати. Залітай у Discord, поки там є місце для твоїх хочу. 25 числа КраймЛенд чекає всіх українців на європейській платформі fivem. Пам'ятай, бро, тут роблять гру, а не презентацію.